Пані та панове, всім привіт! Мене звати Оля Насонова, і в мене виникло бажання зробити для вас огляд парфумів ZARA. Будемо сьогодні оглядати цю лінійку ароматів. Вона складається з чотирьох ось таких нових флакончиків. Це нова лінійка 2024 року. Але аромати, саме судячи по їх назвах, вони не нові. Квіткові аромати там деякі були з 2018 року колекції, там 2016-го, там з класичної лінійки ZARA. Важливо, що наприкінці цього відео буде звіт по розіграшу 4 наборів парфумів з попереднього відео. Будь ласка, хто чекає, додивіться. Я буду робити огляди на аромати зараз саме лінійками, бо як ще можна розібратися просто в тисячах ароматів цього бренда. Ну, до речі, те, що я знаходжусь в Україні, мені трошки цьому допомагає, бо до нас доїжджає ось така кількість парфумів ZARA. В цьому відео є певна структура. Я була в самому магазині і протестила ці аромати. І я вам буду зараз розповідати свої, показувати свої перші, найперші свіжі враження, які записала в магазині. Потім я їх розносила і вже тут зараз вам розповім, в чим врешті-решт вони пахнуть. Тобто будуть мої і свіжі, і вже не дуже свіжі витримані <laughs> емоції. Перший аромат – це Deep Garden, він вийшов в лінійки ZARA у 2018 році в флоральній Floral Collection. Я не знаю, чи воно змінилось, чи переформулювалося. Я вам розповім, з чим пахнуть от саме ці аромати в таких флакончиках, які ви бачите у 2024 році.
Deep Garden. Судячи з назви, має бути дуже глибокий сад. Я відчуваю солодкість, можливо, це тубероза? Є фрукти, ягіди солодкі, і в них квітковість, навіть трохи квітково-солодкої гурманіки. Цікаво, як він буде розкриватися. Іноді такі композиції починаються так солодко-ягідно, а потім вони сідаються там деревиною, чимось. Цікаво, чим зараз сідає, я вам обов'язково про це розповім, а вже ж.
І осідає він на мені бобами тонка, гіркими, гірко-солодкими, теплими, аромат з часом теплішає, густішає, стає більш солодким. Звучить аромат в цілому такою ягідною, солодкою, густою туберозою та бобами тонка, гіркувато-солодкими, таким навіть ванількою трохи. Аромат стійкий, ну, як для бренду <laughs> ZARA стійкий. Аромат досить гучний, але не найгучніший в цій добірці. Я вам буду так особисто своє враження казати їх гучності та стійкості. Десь на 3 години мені цей аромат був і доста Відчутний він був, тим паче саме бобами тонка. Я, до речі, не люблю цю ноту, тому вона мені, я не скажу, що вона мені зуділа, і я постійно її відчувала, але взагалі аромат приємний, без якихось там диких нот, але саме він мені не сподобався, тому що я не люблю боби тонка. От якщо ви не знаєте, що то таке ті боби тонка, то можна уявити таку мигдалеву ванільну пудру, мигдалево-ванільний крем. Він такий гіркуватий, солодкий, тягучий, м'який, теплий. Наступний аромат – це Fields at Nightfall. <laughs> Аромат не новий, він вийшов у 2020 році. От, а чим зараз пахне, розповім.
Ці два аромати на початку дуже-дуже схожі. Deep Garden і Field, щось таке, якась нічна тема. Гіркота і гостринка в ньому трохи більше, але знову ж таки мені це міцна квіткова композиція, можливо, це пачулі.
Головне, що я відчула в цьому ароматі, врешті-решт, він такий гучний і об'ємний. Я, до речі, читала деякі відгуки на цей аромат. Ніхто не казав про таку його гучність, можливо, щось змінилось в формулі, можливо, вони щось там перекрутили, але він мені просто неймовірно був гучним, стійким, десь 5-6 годин він відчувався і був доста об'ємний. Це, врешті-решт, такі кремові, солодкі квіти з деревиною, з мускусом. І, до речі, мускус тут такий, трохи заважаючий. Можливо, це він мені так лунав активно, і це, можливо, тільки я таке відчула. Він приємний. Тут в цьому ароматі, знову ж таки, немає для мене ніякої якоїсь зайвої ноти, яку б я хотіла залишити за бортом. Але в цілому таке відчуття аромату гучне, огортаюче, дуже об'ємне. Цей аромат порівнюють, що це типу клон на This Is Her від Zadig Voltaire. От чесно, я в ньому якоїсь такої гурманіки, солодкості, такої кремової тягучої тих от кремових каштанів я не відчула. Можливо, так, він теплий, він кремовий, а саме мені він кремово-квітковий і деревний. Так, вони десь в одному напрямку, але б щоб то було 100% аналоги, то ні. Але якщо ви полюбляєте This Is Her, спробуйте обов'язково і цей аромат. Наступний аромат – це Nude Bouquet. Це аромат взагалі 2016 року, йому вже років і років. Ось обновили.
Манюнька, схожа на нового Родрігеса флакончик, який я вже маю.
Це щось дуже ніжне, дівоче, квіткове, газована квіткова вода. Свіжо, дуже по-літньому. Є огірковий лимонади, це квітковий лимонад.
І ці свіжі квіти цього аромату, вони згодом все ж таки стають солодкішими, трохи ванільними квітами, але все одно вони залишаються такі, не переходять черту, що ми не свіжі, вони залишаються свіжими. І в ньому є такий аромат чистоти, типу мускусів, така квіткова шампунька. Приємний літній, жіночий, дівочий, такий мені він був на 2-3 годинки, нікому не заважає, просто приємно, спокійно пахне. І наступний аромат – це Lightly Bloom, аромат з 2018 року, звідти ж, звідки і Deep Garden.
Пахне якимись диньками, арбузиками, фруктово, волого, свіжо. Тут точно є той компонент колонк з колон. <laughs> Волого, свіжо, трохи цитрусів.
Це дуже літній аромат, дуже по-літньому він зроблений, створений для літа. Мені він сподобався найбільше, бо я таке люблю. Він тонкий, він делікатний і вологий. Це вологий букет квітів. Він досить мінімалістичний і в своїй простоті, він дійсно красивий. Що мені подобається, що він залишається вологим. Це вологі квіти. От прям з водою. І воно не переходить не в мильність, не в шампунистість, просто тонкий аромат вологих квітів. Дуже делікатний, він так дещо схожий Nude Bouquet, але Nude Bouquet солодкіший і так, наче трошки густіший, відчувається густішим через солодкість. А Lightly Bloom – вода, квіткова вода. Як на мене, ці аромати можна так поділити парочками. А до речі, це не на мою думку, а на думку також Зари, бо ці аромати продаються ще в парочках і вигідніше, до речі, коштують. Я не знаю, яким чином Zara їх комбінує, але от Deep Garden та Fields at Nightfall – це такі більш густіші, кремові, солодкі, кремові квіти, там в одному деревина, в іншому боби тонка. Це, як на мій погляд, не дуже літні аромати, але все залежить від вашого смаку. Будь ласка, тестуйте, пробуйте все, коли ви захочете. І інша парочка таких вже дуже тонких, літніх, дівочих, під сукні ароматів – це Lightly Bloom та Nude Bouquet. Якщо у вас ще, пані та панове, немає планів на ранок суботи, я вас дуже запрошую подивитись моє наступне відео, воно буде неймовірне. По-перше, я буду не сама, а по-друге, я буду розпаковувати цілу коробку ароматів, які мені подарували, і я не знала, що там, наосліп. Мені одна дівчина, Олександра, запропонувала свою колекцію, тож, якщо вам цікаво, будь ласка, всі деталі будуть в наступному відео. Заходьте. А зараз, увага, буде розіграш парфумів з попереднього відео.
Я вітаю переможців, переможниць. Напишіть мені, будь ласка, в інстаграм свої контактні дані, там нової пошти, я вам відправлю все з задоволенням. Друзі, хочу, зичу, щоб у вас було все добре. Будь ласка. І бувайте! Слава Україні!